А зараз до слонів.
Та, зараз слони. Ну просто слони найкращий voice, оцей от voice line в грі.
<laughs> Та-та.
Найкраще, що додали в компендіум, це цей крик слонів.
Ну, просто заради цього, ти знаєш, от ти такий е- Battle Pass е, листаєш, листаєш, гортаєш, оце таки думаєш, ой, ну щось якийсь Battle Pass, ну такий собі, та, а потім бачиш оцих слонів, ні, заради слонів все, сотий level, одразу давай насипати.
Мгм. Слухай, та. Так і є. Ну, серйозно, я от, е, думав, може купити, ну, типу, може купити все-таки. Ну, я не граю цими персонажами. Тобто я навіть там один саппорт Crystal Maiden, я навіть нею не граю. І там сети на героїв, якими м- я не граю.
Угу.
Ну навіщо він мені купувати Battle Pass? І потім ці слони. І я такий, ну блін, ну слонами я б поспамив.
<laughs> Та-та.
Ну хоч перший рівень вже взяти. <chuckles>
Ну, от е, Роман, та, Телпекарний, він взагалі заради е, насмішки на Абадона.
Ой-ой-ой, ой-ой, білка підставилась.
Та, це офлайн білка, Арзент грає на білці.
Не добивають чисто для Луни.
Ну, та, заради Луни.
Перс хотів засейвити, він кікнув білку, але воно її замість того, щоб вниз туди, е, до річки відштовхнути, воно штовхнуло її в сторону під, е, під цей, під cliff цей.
Угу. Вийшло якось так не дуже.
Угу. Дуже погано.
Прикольно.
То ФБ ще й ФБ віддали Луні.
І що? Починається стояння на лініях.
Мгм. Ну добре, а тобі, ти, ти все ж таки думаєш, що зможуть S G, чи ти на Mad Kings?
Не знаю, мені, мені не дуже подобається, коли команда починає е, там якось себе перед, передумувати оце от на драфтах, і здається, що у Mad Kings саме це і сталося. Тому що ця от офлейн білка, вона щось.
Мені теж це, так.
Ну, це щось таке, коротше, не знаю. Мені не подобається.
Плюс Плюс ще мені не подобається, окрім офлайн білки, те, що вони взяли Омніка, і насправді Омнік дуже класно комбіниться з силовиками, коли він, коли його під, коли його пікають під трьох, умовно, е, core силовиків, бо він їм додає купу сили, і відповідно він не тільки їх в здоров'ї бустить, а ще й в атаці. А тут, подивись, тут тільки один Earth Spirit, і то це саппорт, ну тобто.
Угу. Але знаєш, що мені ще не подобається у S G, <laughs> наприклад, е, якщо на противагу говорити?
Угу.
От мідовий Бетрайдер мені не подобається. Я розумію, що зараз їм грають, що він там, ну, суперпопулярний зараз і все таке.
Чого? Чому тобі він не подобається? Просто як е, персонаж? Що він, типу, як дизейблер?
Ні, мені, мені не подобається, мені не подобається просто, що він е, вичерпує свій потенціал достатньо рано. Ну, тобто він доходить до якоїсь е, м, точки, де у нього є оцей критичний максимум і імпакту, який він може видавати. А потім, якщо умовно команда це переживає, то він перетворюється на супорта. За контрпіків, от таких от як, наприклад, Omniknight, йому взагалі потім грати дуже важко. Я от м, пам'ятаю гру, це цей самий регіон, ці самі квали. І там гра зайшла в late. І, ну, Бетрайдер, та, він був запакований, він був шестислотовий, е, але він, ну, не міг зробити взагалі нічого, тому що там, окрім супортів, іще з'явилися айтеми дуже круті, які там проти нього працюють. <clears throat> Ну, от. Ну, дуже важко грати, коли гра заходить в late. Ти і так перетворюєшся на супорта, тому що у тебе там одна функція,
Ну так, буває. Інколи такі ігри дійсно бувають.
по суті.
Хочеться все, все-таки на мідера, щоб якийсь damage dealer такий був впевнений.
Угу. А тут Енчантреску вбиває.
Наприклад, Зевс, да? Зевс непогано damage dealer ом виступає.
Зевс. Непогано дем... ділить damage. Ну, це правда. Зевс, до речі, от проти Бетрайдера, от якщо брати так от один на один, то matchup м- такий собі.
Ну так. Але, ну.
Бетрайдер може його палити, випалювати.
Ой-ой-ой. Просто вбила його з мелда. Е, насправді так, б- такий, знаєш, matchup п'ятдесят на п'ятдесят, бо з одного боку а, Зевс може з рейнджі стояти, спамити першим спелом, і, і Бет через це не буде прям сильно на нього нападати. Але і якщо Бет настакає дуже багато першого спела е, стіків цих на Зевсі, то Зевсу навіть не допоможе його Heavenly Jump.
Угу.
Тут же позиціонка, хто підставиться.
Ну, поки що Зевс е, спамить з ренджі, тобто там десь на кріпів накидає. Нормально, нормально себе почуває.
Угу.
Тут, правда, немає легіонки, немає там, ну, того, що було з минулої мапи. Немає.
Ой-ой-ой.
Угу. А отут от, оце отак от заходити між Т один і Т два дуже небажано.
Ой-ой-ой.
О, ні, це все. От те, про що ми говорили, Heavenly Jump, ну і якщо Пабло не прилетів би насправді, то були б непереливки Зевсу.
Пабло реально врятував ситуацію. І там, до речі, ще вбили Лікана паралельно. Якимсь чином. Омнінайт і Ланая.
Угу.
Ну, вони будуть тепер вдвох стояти на міді, чи як? Тут ще прибіг якийсь троль з сіткою. Просто Enchantress відправила подарунок.
Та, це бета-версія Little Friends.
<chuckles> Так.
Це просто один Little Friend прибіг. Так. Е- і що в результаті виходить? Що білка. Ну, знаєш, своє вона, в принципі, взяла, там зробила якийсь уже фраг. Четвертий level, Арзен стоїть.
Ну, в неї взагалі, ну, подивись по капіталу, по цьому, по КСу двадцять п'ять.
Ну та.
Може, ми даремно наговорювали на цю білку, а вона зараз там розвалить?
Просто, ну добре, окей, якщо білка розвалить на самій лінії, все ще й задаюся питанням. І хто буде frontline?
Так, це питання, це відкрите питання. Зараз така білка вибігає, просто запакована три брасери, Сенджин Яша якась, і вона танчить все. І ми такі: oh my god.
Так. Три, три брасери, Сенджин Яша, що там ще?
<laughs>
Вангуард, та?
Навіть навіть не Сенджин Яша, а Алебарда, просто Алебарда, щоб Луну дізармити.
Угу. Хоча ти знаєш, от, до речі, ти питав про фронтлейнера, я знаю, що Омнік на п'ятій позиції, це, ну, його не можна назвати повноцінним фронтлейнером, але от вчора я бачив достатньо ігор з ним, ну, як мінімум, от три гри в одному best of three, він прям три катки е, поспіль зіграв. І е, Omniknight завжди перебував е, поза позицією, там опинявся десь всередині файту, його постійно били, і він супер довго жив завжди. Просто через те, що він силовик, через те, що він має доволі багато здоров'я, і навіть незважаючи на доволі низький рівень, незважаючи на те, що там це пост п'ять, жив Омнік і жив багато. Тобто він, в принципі, теж може там щось затанковувати умовно.
Ну, Омніка, е, Омніка дуже сильно бафнули, коли зробили, що він Heavenly Grace на себе завжди кастується. Тобто паралельно.
Так, так.
А в останньому патчі ще й зробили, що він і дебафає себе, ну, типу, знімає дебафи. Тому, м, в принципі, так, він може довго проживати. Його взагалі бафали в останніх патчах дуже багато, от прям дуже багато.
Настакують.
Йому зробили нормально cast range Guardian Angel, типу в області там тисяча двісті, а не як раніше п'ятсот, що тобі треба майже в melee підійти, щоб ті, е, щоб там спрацювало та ульта. Ну, тобто, герой класний, ти ж не забувай, що взагалі Омні, ой-ой-ой, там Дум.
Ой, Мауза, Мауза загинув, там у Зевса вже ultimate з'явився, і він його розрядив одразу. Навіть якби без ульти Зевса все одно впорались, бо там у Арзента вже є ultimate, і непогано Mad Kings тут огризнулись.
Ти ж не забувай, що у Омніка завжди насправді був великий капіт... е, winrate, ну, на дотабафі, тобто там ж шістдесят чотири в нього завжди було. То він хороший персонаж по вінрейту.
Ні, ну так не можна просто брати вибірку з пабліка, це треба брати з, все ж таки з компетитива вибірку. Там...
А ну, в компетитів його, ну, просто ігнорували, бо там є інші персонажі, знаєш, а не через те, що він прям якийсь супер поганий.
Та-та. Ну там просто зовсім різні цифри були. А так, та, ох, прорізали Enchantress, але закінчується heal.
О, потягнув Бетрайдер у нас Пабло. Ну і Пабло загинув.
Так, ну поки що два на п'ять. Е, Насправді Mad Kings лідирують. У них дві тисячі вже перевага по капіталу.
Угу.
Ця білка, якийсь монстр. В неї кріпів як у Луни.
Так, а що... Що по коефіцієнтам, чи оновилися вони? А ми бачимо, що три двадцять п'ять парі матч дають на S G Sports, один тридцять один на Mad Kings. Отак от.
Отак от, отак от, дивізіон і дивізіон, четверте місце.
Так, так. А... Ага. Четверте місце ми бачимо, але один тридцять один кеф це прям дуже сильно.
Да.
Здавалося б, андердоги. Ну, а ви, друзі, не забувайте про банер, який є під трансляцією.
Мгм.
Можна перейти тут Зевс. Е, спамить. І ще треба для кей екс вай одну тичку, або хоча б там нюк якийсь, і нюк видає е, Джекі Токіо. І... Так, є.
Зевс вже свій бонус отримав. Double kill. І, до речі, до речі, тут, та, до речі, тут він не страждає, як на попередній.
Зевс все класно робить.
Тобто тут цей Зевс буде значно небезпечніший.
Пабло. І Пабло треба добити.
У неї
Добивають Пабло, менше з тим Арзент може помститися. Так, Зевс! Відкотився ульт і double kill, слухай, ну тут Зевс просто трощить у нього. Е, ну і за рахунок нього зараз три-чотири тисячі перевага по нетворсу на дев'ятій хвилині.
А.
Це просто фантастика. Mad Kings.
Цей Зевс, та, цей Зевс вийшов з-під контролю. Це абсолютно не той Зевс, який був на попередній карті. Як же гарно вони, як же гарно вони б'ються зараз, Mad Kings.
Так, і зараз іще. Угу. Бетик. Firefly витратив. Ну нічого, зараз це має трошки підзаспокоїтись, але от е, Зевс. Так, і Темпларка фармить, і там стаки. До речі, Омнік спалив стаки, які роблять тут. Може, це хоче забрати Темплар Асасін?
Та, це він, типу, сентрік там свій поставив, бо я щось не зрозумів, він ламав.
Угу, так, так, так.
<chuckles> Так, спроба вбити Ланаю. Омні підбігає, чи буде Ріпел, Гардіан. У нього є Гардіан? А, у нього четвертий рівень.
Heavenly Grace є, так.
Так.
О, сто золота, непогано.
Бам.
І Тускару відривають трошечки від обличчя.
Треба Ланаї тікати, бо там е, Guardian Angel немає, четвертий тільки рівень, ще й бет, гарні трепи.
А вони так не залишають Омнінайта, тому що трепи стоять. Оце так.
Гарно так. Та, аж три штуки тут прям стояло. Це, здається, сьогодні був матч. Там просто в, в Рошана забирали, і трепи стояли навколо Рошана, от прям так по колу, як годинник. Я так ще не бачив, що проставляли трепи. Прям дуже цікаво. Там знову знайшли сьомого рівня. У білки немає ультимейту, але вона далі біжить, якась ненормальна білка, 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 заспокойся.
Так, Мауза. Ну, білку трошечки підзаспокоїв Таск, хоча Пабло є теж на підтримці.
Є а, бушвак.
Там Зевс.
Зевсу! Так, і Пабло! Пабло влітає, хоче засейвити, але там дуже багато шкоди влітає від Бетрайдера, від цього а, вогню, який він тут порозливав.
Мінус стрік. шістсот золота Зевс.
Неприємно.
Ще й бет, double kill, бет камбекає в цю гру після такого провального міда. Але йому ще треба ще декілька разів бити, бо дивись, чотири чотириста на п'ять шістсот капітали. Я ще, якщо чесно, я ще не бачив, щоб так бет програвав. Ну, це через те, що Зевс ультимейтом своїм вбивав багато.
Е, щоб... Так, так. Щоб так Бет програвав саме Зевсу. Ну, Зевс ясно постілив.
Та, та, ясно, та. Casual Зевс.
Casual Зевс <clears throat> в будь-якій команді.
У нього ще там, та, у нього ще, ще там є чат вільна ця фраза, що, що, на що ти очікував? Ну, типу, на що ти очікував?
<laughs> Так, так. Три тисячі все ж таки перевага залишається за Mad Kings. Це все ще немало. От правда, це немало.
Мгм.
Враховуючи те, що там Templar Assassin фармить набагато краще за Луну. Ой, W I J знаходять. До побачення Enchantress.
Просто знаєш, та.
І у у K X Y є тільки три вела. Ну, тобто, знову ж таки, це час, поки Бетрайдер там не зробив якийсь Black King Bar або якісь дефенсивні хороші айтеми. Е, можна, можна йти. Далі можна грати від того самого Earth Spirit плюс один, плюс ультимейт Зевса.
Лікан гарно зараз сплітить. Про- Прогризає верхню лінію. Їм потрібно карту поділити, бач. Ой-ой-ой, да.
Знайшли Луну, а вони полюють за нею постійно, там буде гинути Мауза.
Так.
Так?
Ще й стаки за- заберуть зараз.
Єдиний, реально, хто зараз намагається якось дистанціюватися від оцих файтів, це Лікан. Він намагається засплітити, і у нього це виходить.
Мгм.
От, можливо, через це якось обіграти. Але подивись на його капітал, у нього чотири сімсот.
А, на його капітал я дивлюся останні дві хвилини. І мені здається, це основна причина, бо чого він хоче дистанціюватися від своєї команди.
Та.
М. Просто команда он до нього прилетіла, кажан біля нього літає, на Firefly випалює, фармить.
Оскар.
Я ще думаю, так, типу, Лікан на топі, Луна на стаках, а де Бетрайдеру знаходитись? А вони прийшли, ще й Луну вбили. Бетрайдер такий, ясно, піду до Лікана до свого.
Вард зламали, до речі, а там тим часом Пабло все спалив, незважаючи на те, що зламали його вард. Він просто побачив героїв, які тут фармили, і одразу дав інформацію команді.
Мгм.
Це важливо, тому що Темпларка точно знає, що її там не схопить якийсь бетрайдер, там, який вилітає з кущів.
Мгм.
М, Як в мене могла бути така зневіра в цю білку? Вона третя по капіталу, п'ять дев'ятсот. шість вже.
Ну, третя по капіталу не означає, що вона, ну та, вона, що вона буде корисною.
Бори-
Е, поки що вона реально там корисна, але все ж таки найкорисніший е, в команді Mad Kings на цій мапі поки що це Зевс. Е, від Зевса колосальний impact, тут нічого не скажеш.
Це, і це ще п'ятнадцятої хвилини немає, у нього шард не з'явився.
О, залетів Пабло, видає Silence по всім, видає також уповільнення, мінус Enchantress, мінус також L T H, і буде гинути, напевно, Бетрайдер, чи ні? Там ультимейт білочки залетів. Не точно.
Як же він закотився, аж на Earth Spirit захотілось пограти.
Хм.
Просто на всіх закотився, засайленсив, Magnetize натиснув.
Так, так. Нам тим часом зараз у нас було... А, перебило тисячу глядачів. Друзі, всім привіт. Дякую, що дивитесь.
Е, Вітаємо всіх.
Та напишіть в чаті, як у вас справи. На Рошана заходять Mad Kings.
Забирають.
Ну, Темпларка. Темпларка дозволяє це зробити швидко, там дезолятор є. Цікаво, чи будуть S G якось заважати е, цьому Рошану. Білка. А ось і білка! Залітає Earth Spirit. Е, на випередження діють гравці команди Mad Kings. Е, поки там б'ють е, кори Рошана, супорти розбираються з ворожими героями. Е, не точно влітає Бушвак, але все ж таки, скоріше за все, доб'ють Тускара. Це triple kill для Зевса, нічого собі. Е, дуже багато шкоди, Скаю завдає цей Зевс. І зараз от ми бачили, як же круто грають супорти Mad Kings. І знову от Пабло. От я не перестану е, помічати якраз цього, саме цього гравця. Він дуже круто відіграє на, на четвертій позиції.
Ну та, особливо в цій грі Earth Spirit прям дуже багато зробив. Так там спробував руку.
Так. Ось твоя білка якраз, яку ти недооцінив, але схоже, що і не дарма, хоча ні, ну, нормально. Арзент не загинув.
Там вся команда прилетіла сейвити нормально. Ні, ну цей Зевс, він бігає, просто всіх вбиває. В нього досі немає шарда, і він все одно всіх вбиває. Це бустер на, на, на Зевсі, просто розумієш? Я тобі казав, Олег, я тобі казав, Mad Kings – це команда бустерів. Вони не мають бути в другому дивізіоні, четверте місце. Вони будуть грати в першому дивізіоні, вони виграють цю гру.
Ну, можливо. Можливо, вони... О, два відсотки. Ха. Хо.
А коефіцієнти? Мені цікаво на фоні е, цього всього подивитися, кефи є у нас взагалі? Ні, немає. У нас старі кефи. Е, Лайнус, так, L T H загинув. Так, Лайнус коефіцієнтами вже немає, і це не дивно, тому що там, напевно, захмарні якісь коефіцієнти на S G esports. Ви їх, звісно, можете подивитися на сайті Parimatch, а перейшовши по банеру під трансляцію, можете ще й бонуси отримати від наших друзів та партнерів Parimatch, тому мерщій. Бонуси — це реально завжди круто.
Ну тут в бонус отримали Т два вежу Mad Kings. І ти знаєш, можна йти далі.
Там такий бонус отримали від цього Зевса.
Та, ну, можна йти далі. У них Егіда, вони зараз заберуть всі зовнішні вежі, і можна навіть спробувати потикати хайграунд. Тобто в них на деф Ланаї буде завжди Heavenly Grace Омніка, і її якось вбити швидко не вийде. Н- Навіть якщо її, він е, схопить, Бет схопить в ласо цю Ланаю, можна там скастувати ГА, чисто щоб фізи вбили.
Угу, чудово.
Ланаї тут БКБ собі з- зібрати і все, ну, її не перемогти, от реально.
Так, мені здається, і вже не перемогти там Heaven... Ну, тобто, окей, немає Black King Bar у, але є Heavenly Grace, і це вже певним чином тобі а, робить, робить бобо, тому що схопити Ланаю в ласо ти не хочеш її брати. Якось намагатися магічною шкодою теж. Або, ну, дізейблами поливати з, там Heavenly Grace ж дає статус Resistance, та, якщо я не помиляюсь, нормально. О. Просто конвейер якийсь влаштовують зараз Mad Kings.
Ну, Луні немає де фармити, розумієш? Ну, тобто у них такі е, і Лікан, і Луна хочуть десь знаходити фарм собі, але хто буде приймати ці всі бійки? Бет, він теж підв'язаний під команду. Це не той Бет, який може соло полетіти там десь на сайдлайнах вбити когось.
От, до речі, я от вчора Олексія Травко питав і спитаю тебе, як тобі взагалі оцей dagger, Dagger of Crystal? Як на мене, то це просто якась імба. Це про, ну, я не знаю.
Ну, мені здається, він найкраще на якійсь ВРці, чисто під Focus Fire. А так, то артефакт прикольний, та, мені теж подобається.
На Джагернауті теж дуже крутий. Його ж можна, по ідеї, протискати в Омніслеші.
М, А, ти за той, що дає швидкість атаки, так? Я переплутав.
Ні, за, за те, що сорок атаки за сто хп дає.
Ну так. Я думав, ти про, про backstab Рікімару.
А, ні-ні-ні, я про те, що... Та, і він же ж не швидкість, а дає сорок плюс сорок атаки.
Він дає сорок атаки?
Так, сорок атаки, здається ж.
Мені здавалося, що він дає швидкість атаки.
Добре, поки, поки Олег е, перевіряє цю інформацію, дуже цікаво. Мені здається, що він давав сорок швидкості атаки. І е, мені він на Бладсікера подобався, бо ти з першим спелом Сікера. Там зловили Лікана, Лікан щось формує.
Так, Лікан. Ну, так, у нього є, до речі, Helm of Overlord. Ну, все так.
Ну так, і от. Ні, ну це вже.
Оверлордять, оверлордять Лікана. Ну, вони просто вже по всій мапі там намагаються якось.
Ну, а, їм потрібно, просто S G потрібно зібратись разом, але вони ще не готові з- збиратись разом через те, що не- недостатньо предметів якихось на атаку.
сорок демеджа, сорок демеджа, все, все вірно.
А, добре, Олег. Ну це я просто ППГ, вибач.
Ну нічого, ну просто, не знаю, як на мене, сорок демеджа, активка за сто хітпоінтів, це взагалі ніщо.
А, це круто.
сто хітпоінтів я маю на увазі.
Ну, так, так.
А що з темпларкою? Можеш мені під... А, все, є Blink Dagger, добре, добре, все. Претензій нема.
У неї там ще Аганім, вона проростає в трепи, так що.
Та-та-та. А я вже хотів кричати: "Темпларка! Алло!"
Тобто, ти розумієш, вони навіть не можуть тепер нормально посплітити, бо куди б вони не прибігали, туди проростає ця Фуріона.
Та ні, це Аганім на темпларці, це шок. Я пам'ятаю, на Анімейджері, здається, там ми, ми якраз коментували це, де Сумаїл постійно грав на заміні у Ліквідів, і він на цій темпларці просто солив і намагався за вуха затягнути Team Liquid якомога далі по турнірній таблиці.
Так. Ну так, так. Це Сума, Сумаїлова темпларка була легендарна на той час.
От-от. Ну зараз уже от з цими трепами, з цим Аганімом там багато хто грає, всі грають, всі знають.
Та всі грають, так, всі грають.
Та-та.
Ну, герої насправді до- досить сильний за рахунок якраз оцієї живучості від першого спела, що ти плюс там з талантом на двадцять п'ятому, тебе реально пів, півгодини будуть бити, щоб збити тобі ті стаки. Поки у Луни немає БКБшки, можна ще раз її вбити. Зловили Лікана, прив'язали.
Так, Пабло. Пабло закотився, Пабло викотився, а тим часом Темпларка просто розбила обличчя лікантропу. А мінус Тускар, окей, Луна ultimate розкастувала, Guardian Angel Омніка не сейвить від магічної шкоди, але там дуже багато вже здоров'я у Темпларки настільки, що навіть магією, навіть з усім, всім, всім, всім не вибити його. Не вибити, team wipe, і кричать слони, і слони там.
Слони. Так. Ну, вони майже її вбили. Просто від Лікана взагалі не було імпакту, бо він поки трансформувався, вона його реально з цих двох псіблейдів з мелда вбила. Ось тут, дивись, він трансформується, він туди біжить, біжить, але він вже мертвий. То, ну... Плюс Омнік знову ж таки підсейвив за рахунок е, Heavenly Grace.
Дуже-дуже багато магічної шкоди від Зевса.
Ну так. І від Луни було нормально, але я ж кажу, там просто, ну, за рахунок рівнів, там вісімнадцятий рівень уже і здоров'я багато.
Так. п'ятнадцять один. Це помста Зевса за попередній матч. Це сто відсотків. Він дуже тішиться, я впевнений.
Так, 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 за весь біль.
Так. Знов зловили Луну, БКБшка в кулдауні, Earth Spirit закотився. Ой-ой-ой, щось у Пабло там треба сейвити, бо ХП закінчиться. Пабло? Пабло.
Нормально, там Омнінайт, Омнінайт на місці. Працює. О, Пабло просто... А, ну все ясно, залагав.
Мгм.
Просто залагав.
Просто залагав і закотився під Т чотири, точно, точно. Саме так і було.
Так, я теж так пишу.
<chuckles> Я майже в це повірив. <chuckles>
Слухай, а шість фрагів зробила S G всього за цю мапу. шість.
Так.
Це дуже, дуже сумно виглядає.
Ну, як є.
Ну так.
Що пішло не так в цьому? От поки пауза, можна проаналізувати якось. Ну, здавалося, та, ФБ Луні віддали. Тобто, е, на білку взагалі не було насправді тиску на лінії. Тобто вона там стояла, в неї було стільки ж КС, скільки і в Луни. От, е, Зевс цей, Зевс почав дико сноуболити після того, як він, е, ультимейтом на сайдлайнах почав вбивати. От він на боті вбив Луну, здається. М, потім на міді там прийшли, допомогли Зевсу, коли Бет передайвив. І все. Цей Зевс просто бігав п'ять нуль у нього було, здається. Ой, важко.
Ну так. Просто дуже класно насправді ще зіграв Пабло, який захистив е- своєчасно Зевса на міді.
Що Мгм.
Тому що якби у Зевса там, якби ми збили темп, якби е- щось пішло б не так, то там хто зна.
Просто от, якщо так подумати, то від Лікана протягом всієї гри немає ніякого його імпакту. Це хардовик, який нічого не зробив. І навіть ця білка в порівнянні, ну, тобто хардовиків, то, м, стільки разів вона там прив'язала, і навіть той ультимейт. Лікан просто не може, бачиш, грати в ком-, ну, в таку гру, де ворожа команда бігає разом в п'ятьох. Тобто він хоче підпушити, десь під, знайти соло-ціль, натиснути ульт, з'їсти його з самонами, а команда Mad Kings разом бігає і все.
Ну,
І ти
Лікан взагалі випав, от просто, та.
Так, тут Earth Spirit відіграє роль обсервера. Вони чекають Лікана, вони чекають Лікана, але Лікан не йде, він просто пускає там.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Там все ХП відірвало.
Ну, це ДДшка. Зараз ще одна треба, ні?
Та.
<chuckles>
<laughs> Я не можу.
Ой, ну це два удари. Два удари.
Жесть. Я, до речі, <laughs> мене нещодавно водив дитину в зоопарк і, до речі, там бачив слона.
<chuckles>
<laughs> Ну, він так само робив просто.
Ну, так. Можливо, я тобі заспойлерю, але всі слони так роблять. <chuckles>
О,
О.
слони. Ламається трон, о, команда S G теж ламається. О, ламається об всі блейди темпларки. Ого! Увімкнув ультимейт, Мауза на луні Пабло потягнули, ну навіть Пабло не взяти. Цей Earth Spirit настільки, по-перше, живучий, по-друге, мобільний, він викотиться. Good game! S G програють цю серію! S G esports програють серію в нижній сітці і вилітають з кваліфікацій на The International. А от Mad Kings проходять далі.